Покажу вам свої дві знахідки із магазину, але в різні дні. Два пояса кушак. Перший пояс, вони обидва шкіряні, але трішки різні по фасону. Це ось такий пояс, він в ідеальному стані. Ось його кінець і початок. Так, отак уголки зроблені. Це Італія. Мені здається, ну, так як отут підтерлося, мені здається, що його трішки, можливо, носили. Що я хочу сказати? Це мої шикарніші знахідки, тому що шкіра у нас, тобто шкіряні вироби не часто мені трапляються, або не так вони завозяться до нас до магазинах. Оцей шкіряний пасок, запах шкіри не так виражений, тобто є трішечки запаху магазину, але можливо позбутися його, потрібно вивітрити. А ось у цьому пояску запах не можу передати вам. Ну, знаєте, хто знає, то це запах дорогої, натуральної шкіри. Ну, хто знає, той мене зрозуміє. Я так розумію, це не бюджетно вони коштують такі аксесуари до гардеробу. І так, це я вам уже показала. Тут у них відмінність яка? У цьому поясочку немає тут дірочки, тобто вони повністю суцільно зшитий і робиться він просто навхрест. Ось. А ось у цьому поясочку є спеціальний отвір, куди просувається інша сторона інший кінчик пояску і заматується. Це розмір. Давайте я поближе цей відсуну, цей покажу. Тут навіть ширина ширше, ніж в попередньому. Все буде на моїй шафі. Кому цікаво, переходьте, не пожалкуйте, якість суперова. По Україні я бачила, що такий коштує 1000-1200, а можливо і дорогше. Не пожалкуєте, повторюсь. Це розмір L. Ще, мабуть, якась наклеєчка була, але вже купувала без наклеєчки. Номерочок і що зроблено в Італії. Ну, якість класна. Ось де недоліків на ньому я не знайшла. Все акуратно прошито, все акуратно зроблено. Так, ось де уголочки. Так зроблено уголочки. Мені здається, що цей краще зроблений, зшитий, ніж оцей. Тут навіть шкіра більш ніжніша, м'якіша, тут більш така плотніша, грубіша. Ну, бачите, яка вона тут ніжна, ніжна така, тут зерниста. Взагалі, супер-супер знахідки. Наступною я хочу вам показати свою знахідку. Так, дівчата, готуємося вже до холодів. Сьогодні я ще вам покажу шарф. Він доволі великий. Камера не передає кольору його. Тут є ниточка люрексова. А я зараз вам розкажу про бренд. Це бренд, французький бренд Девернуа. Він створений у 1927 році. На сьогодні це сімейний бізнес. І спочатку вони створювали тільки трикотажні вироби для чоловіків, для жінок. У них дуже якісний одяг. І що я хочу сказати, все зроблено, навіть цей шарфик, він зроблений зі смаком. Бренд має славу Виробника одягу з високоякісного трикотажу та натуральних тканин. І, до речі, зараз я покажу вам склад цього шарфику. Бачите, ось бірочка. Тут змішаний склад тканини, але дуже класний. На дотик дуже м'який, не колиться. Ви бачите, віскози 30% майже, 24 вовни. Далі є і поліамід, і поліестер, і кашемір, і ангора, і 6, здається, металева ниточка. Ось так. Камера передає, начебто він сірий. Насправді він не сірий. Він такий ближче до синього, я б сказала. Ну, я не можу передати колір. Спробую на фото передати. Все відсвічується, не знаю. І за рахунок цих блискучого нанесення у нитці не можна показати справжній колір. Вся інформація буде в мене в інстаграм-сторінці. Заходьте, підписуйтеся, не пожалкуєте. Шарф, ну, я ще його не виміряла, але думаю, в метрів зо два, можливо, метр 80 точно він буде у довжину. Ось трішки видно десь там, ось тут видно справжній колір. Так що підписуйтеся, ставте лайки, кому що сподобалося, теж пишіть, не забувайте.
Ще я покажу ось таку красу, неймовірна краса, мені дуже подобається. Це такий шарфик на магнітній застібці і трішки про бренд. Бренд називається Lady Crow, це британська сімейна компанія, яка займається виготовленням красивих шарфів та прикрас із олова. Вони використовують тільки найкращі тканини, і дизайн розробляють вони самі, і також продукцію вони виготовляють теж самі. Я вставлю, скільки коштує такий шарфик, є на офіційному сайті, точно такий же. Він коштує 40, здається, 41 фунт стерлінгів.
Ви можете його знайти в мене на шафі або на сторінці в інстаграм. Підписуйтесь як на шафу, так і в інстаграм, кому де зручно. А також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Він дуже яскравий, він доповнить вам образ. Ну, суперові квіточки, суперовий атласний шовк, і він без нюансів.